Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож до веселого міста Алфавіт. До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть. А щоб дізнатись, із якою літерою ми будемо сьогодні знайомитись, послухайте казку. У густому-густому лісі жив собі сірий вовк. Усі жителі лісу його дуже боялися, часто обходили його стороною. Друзів у нього було мало, сусідів поруч теж не було. Самотньо жилось сірому вовку. Увечері, коли на небо виходив місяць, вовк сідав на узліссі і заводив свою пісню. В, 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 В. Який звук виходив у сірого вовка? Так, звук сірого вовка звучить В, В. Пісеньки не виходить, звук немов вибухає. Тому ми поселимо його у синій будиночок. А зараз звуковий чоловічок пропонує вам пригадати слова на букву В звук В. Вухо, ворона, вишня, вовк. Ваза, вовк, відро, вишня, вата, ведмідь, віник, верблюд, велосипед. Малята, давайте поміркуємо, на що схожа буква В. Звук В. Так, на велосипед, крильця метелика, на окуляри, дві вишенки, дві малинки. Діти, ви молодці! А зараз звуковий чоловічок хоче з вами пограти. Якщо у слові ви почуєте звук В, плескайте у долоньки. А якщо звука В немає, тупайте ніжками. Ну що, гру почали? Вишня, велосипед, машина, виноград, слива, автобус, апельсин, Огірок, диван, ведмідь, вовк. Дітки, ви молодці. Малята, а з яким звуком ми з вами познайомились? Так, зі звуком В. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі у країні звуків.